Друзі, вітаю! Я вам дам лінки, два лінка, вірніше, на змагання на цих велосипедах BMX. Перше відео – це француз, який отримав третє місце, бронзу. І друге відео – це аргентинець, який зайняв перше місце. Зробіть, будь ласка, паузу зараз і подивіться ці два відео. І так, я уявляю, що ви вже це зробили, подивилися. Мене звуть Yuri Besarab, це передача «Культурхімія». Я трішки на стороні французів. Я хочу сказати, c'est pas juste французькою, це несправедливо. Мені здається, що Жан-Жан відтак виступив. Він робив двойне сальто, подвійне сальто, уявіть собі. Ну, це просто чудовий виступ. Він хоча б серебро, мені здається, заслуговував цей спортсмен. Другий, який зайняв перше місце, аргентинець Торес Джиль. Ну, він, звичайно, технічно відчувається, що це маестро. Технічно такі речі робити, такі техніки показав, така інтенсивність, що, ну, <laughs> це просто це не віриться, це настільки красиво. Дивіться, що ми можемо взяти з цього всього? Це перш за все насолода від краси. Ми маємо шукати оцю техніку. Через те, що скрізь є рухи, скрізь є певна форма рухів. І як тільки ми навчимося її розрізняти, ми зразу отримаємо надзвичайно великий кайф. І друге, це ми можемо надихатися таким прикладом. Через те, що ці люди годинами, роками працюють на те, щоб досягти такої майстерності. І це нас всіх інших має надихати. Кого на вивчення мов, кого на щось, на якийсь спорт, когось на якісь хороші справи. Це все можна застосовувати собі як приклад, який вартий для того, щоб його йти за ним, скажімо, вперед. Це був перший момент. Другий. Візит Стівена Фрая в Україну. Хто такий Стівен Фрай? Для тих, можливо, хто не так добре знає цю людину, скажу дуже коротко. Це інтелектуал британський, досить впливовий. Він актор, він начитує книги аудіо. Він, крім того, ще займається науковою роботою, пише книги. Це так дуже загально. Для мене він близький тим, що він начитав перший том, першу книгу Гаррі Поттера.
І він це так гарно зробив, як ніхто. Я просто не можу собі уявити, щоб хтось інший начитав цю книгу так гарно на аудіо. І вона в вільному доступі є в інтернеті. Я також дам на неї лінк для тих, хто вивчає англійську мову. Це просто, ну, це treasure англійською мовою. Це, знаєте, це скарб. Скарб, якого, ну, якщо отримуєш, то, ну, я не знаю, <laughs> яке це щастя може бути. Що ж він робив в Україні, Стівен Фрай? Ну, по-перше, тут, якщо можна, я пару слів зроблю контексту. Коли почалася війна велика, його хтось запитував там про російську культуру, він називав її великою і так далі. Ми можемо йому це пробачити через те, що всіх так привчали до такої думки, щоб якраз так москалі дуже багато вкладали грошей, всього, що хочеш, вбивали, хто не хотів, не погодився, як вони це зараз роблять. Вони все робили для того, щоб переконати всіх, оце от тільки є російська велика культура, більше ніякої великої культури немає. Ну, ми з вами знаємо про Бучу і не про тільки Бучу. Вся Україна, ота окупована, всі ці жертви, оце вона і є. Російська культура. Вони її продемонстрували. Так от він приїхав сюди для того, щоб побачити її своїми очима і показати це британському глядачу. Через те, що британський глядач слухає Стівена Фрая. Слухає таких, як він, дійсно дивляться і слухають. Слово Стівена Фрая важить дуже багато для британців. Він дуже добре, ну, він приїхав, звичайно, не сам, а з командою. І він досить гарно все побудовано. Сценарій цього його 30-хвилинного документального такого відео, він просто чудово прописано. От немає до чого придертися, немає дірок. Він і про Голодомор сказав дуже коротко. Порівняв, сказав людям, що дивіться, це війна, і я туди їду. І зверніть увагу на те, що потяг у них, цих українців, яких іде зараз війна, у них потяг ліпший, ніж наші потяги в Британії. І він не бреше. Він говорить правду про це. Він показав, як він був під час в готелі, де він знаходився, їх о 5 ранку змусили йти в бомбосховище. І він все це показав британському глядачу. Потім, що бере за душу, це його розмови з нашими людьми. Я маю на увазі, перш за все, з тими жінками, які втратили своїх чоловіків, своїх коханих. От, для тих, хто втратив своїх рідних. І от він зустрічався з кількома і говорив про, скажімо, їх оці травми, що вони переживають. Це дуже боляче.
Але він це робив дуже людяно. От я не знаю, як ліпшого слова для того, щоб це сказати, не знаю. І надзвичайно цікаво, ви чуєте, як вони час від часу нам підкидають, та українці хочуть здатися, українці там уже набридла вся ця війна, і так далі. Щось таке про нас говорять всіх. А він запитує у цих кількох жінок, з якими він спілкувався, ви пробачите росіянам? І вони всі казали, що ні. Це не можна пробачити. Як можна пробачити, коли ти втратив рідну людину? Як можна пробачити, там одна жінка каже, що її донька, от її чоловіка буквально нещодавно поховали, загинув на фронті. І її донька, знаючи це, і бувши на похороні, поховавши батька, вона пише в Інстаграм чи там кудись якісь в інші джерела, в інші мережі, пише йому листи батькові. Це такі речі, які беруть за душу дуже сильно. Тому мені здається, що його приїзд сюди – це просто надзвичайно хороша річ для британців, перш за все, але також і для нас, через що він, бачите, показує зовсім іншу сторону. Він показує правду, що це біль, яку не можна буде пробачити, що так не буде так, як вони хочуть. От. О, ну добре, про це сказав. Стівен Фрай вартий того, щоб <laughs> про нього дивитися. Я згадаю, як мені вперше про нього розказали дуже давно, коли це був серіал, такий гумористичний серіал, я подивився це. <laughs> Ой, ну це було дуже цікаво. Але так як він начитав, я ще раз згадаю, так як він начитав Гаррі Поттера першу книгу, я не знаю, можливо, інші теж, але я її слухав кілька разів, це просто супер. Далі перейдемо, торкнемося дуже теж такої оптимістичної теми, більш наукової, через те, що десь 2 тижні тому прийшла новина, що австралійці зробили робота, який будує будинки. І американці його купили для того, щоб побачити, як він працює. От. І, можливо, потім взяти собі. І він реально будує будинки. І вони показують його вигоду. По-перше, він може будувати будинки з цегли, не просто стандартна цегла, да, може бути більша цегла, може бути важкіша цегла, яку людям буде не так легко брати, не так легко за допомогою неї будувати будинки. Це дуже, дуже цікаво. І там є відео, як це все працює, ця машина, цей робот. Дивовижно просто. А потім, буквально минулого тижня, теж австралійці, пройшла новина, технічна новина, скажімо так, що австралійці дарують Україні такий міні-цегляний завод.
з вироблення цегли. Причому ця цегла не проста, а вона у формі лего. Тобто, для того, щоб будувати будинок, маючи таку цеглу, не потрібно бути будівельником навіть. <laughs> Достатньо бути тим, хто вміє складати лего. Цього достатньо буде. Ну, звичайно, для того, щоб зробити підлогу, там все інше, стелю, дах, для цього потрібно наймати будівельну компанію. А так то взагалі можна скласти самому все. Такий завод, міні-завод, він поміщається буквально в один контейнер. Вони дарують Україні, наскільки я зрозумів. Вони знайшли цей завод, який виробляє, зробив такий міні-цегляний заводик, або цей виробник. Вони дарують, вони знайшли гроші для того, щоб подарувати Україні цей завод. І вже він почне досить скоро прибуде і почне працювати. Його спочатку будуть експериментувати десь в Київській області. От. Причому ще одна дуже важлива деталь, що цей заводик, він працює, використовує як матеріал оті будівельні відходи. Тобто всі наші Бахмути, Авдіївки і так далі, можна буде, коли звільнять ці території, можна весь той матеріал, який там залишився, переробити і досить швидко збудувати нові міста. Можливо, потрібно буде кілька таких заводиків, я не знаю. От, але він за день виробляє цегли на 10 будинків, або на одну лікарню, або на одну школу. Цього буде достатньо. От, і ну, хочеться мріяти про те, що кожна адміністрація, місцева адміністрація, яка тих міст зруйнованих, особливо міст, можливо, ми будемо допомагати, я думаю, що всі українці допоможуть. От, матиме такі заводи, які будуть будувати, відбудовувати їх міста, і люди всі зможуть повернутися до рідних, якщо не осель, то хоча б до рідних міст, до рідних територій. Ну ось. Ще одна річ, яка стосується Олімпійських ігор. У нас цього року, або, скажімо, на цих Олімпійських іграх вперше буде брейк-данс. Правда, він називається брейкінг. Мені не подобається це, через те, що це якби віднімає оцю танцювальну, забирає танцювальну сторону у цього, скажімо, виду мистецтва, бо це є мистецтво, брейк-данс. Забирає дуже важливий контент. <laughs> Тому я проти цього. І мене, ну, такий є страх, що цей брейкінг, він просто перетвориться в художню гімнастику, тільки буде танцювати не в цих костюмчиках, а просто в штанах, в джинсах чи там футболках. І все.
І якраз те, що є в брейкдансингу, брейкдансі, що люди виростають на якійсь національній культурі танцю і привносять її потім в брейкданс, і це робить його унікальним, відмінним від всього іншого. Незважаючи на ті техніки, які якби є опорні брейкдансу, от цей аспект знімається за допомогою того, що просто забрали слово dance від брейкдансу і зробили просто breaking. Але все ж буде дуже цікаво подивитися. Це 9-10 серпня будуть якраз проходити спочатку відбіркові, от півфінал і потім фінальні змагання 2 дні. Тому чекаємо і з нетерпінням, я сподіваюся, ви теж захочете це подивитися. Це нове, як і той велосипеди BMX, про які я говорю, що це дуже нове, вдруге всього-навсього. Так на цих Олімпійських іграх буде вже брейкінг. Сподіваюся, що буде брейкданс. Хай вам щастить! Під моїм відео, крім лінків, там є посилання на тих, кому дуже необхідна наша допомога.